Можна офіційно вважати четвертий останній тиждень каденції розпочатим. Ми розвантажились, ми їдемо на чергове завантаження. Сьогодні день обіцяє бути не важким, бо тому що, враховуючи доїзд до чергового завантаження, потім до другого завантаження, а потім до місця вивантаження, всього нам треба проїхати саме з цієї точки 274 кілометра. Це в сукупності десь приблизно 4 години. Тихо, бо я щось вже 150 лечу. Жартую, не 150, а 103. Що означає останній тиждень каденції? А означає, що невідомо, як закінчиться. Це вже мій третій рік на цій фірмі, і кожного року фірма на різдвяні свята фірма висилає за водіями автобус. Тобто, швидше за все, на базу я з'їжджати буду не автомобілем, а автобусом. Буде великий автобус типу там Ікаруса чи там Неоплана, і водії будуть лишати машини хто зна де, де як, і, коротше, де-небудь на любих паркінгах. І буде приїжджати автобус, всіх буде збирати. Це, коротше, мурдація. І якщо мені так випаде, що я десь буду в районі Берліна, тобто близько біля Польщі, або взагалі щось таке фантастичне станеться, зійдуться зірки там на всіх планетах, ретроградні Меркурії, Венери і Сатурни, і в мене буде з'їзд на базу машиною, то я буду себе вважати дуже щасливою людиною, бо тому що я не буду в тій каторзі, а саме в з'їзді на базу бусом чи автобусом, це без різниці, це з торбами такими чернівецькими, то я себе буду вважати щасливим. Хоча я думаю, що як не везе, то з першого класу і завжди щастити не може, бо тому що дві каденції підряд в мене з'їзд був взагалі без жодних головнячків, а тут, значить, має вже нарешті піти оця чорна полоса. Все як має бути, ні?